У ці непрості часи діти, як ніхто інший, потребують підтримки, і ми маємо стати для них опорою. Необхідно створити всі можливі умови для їхньої безпеки та розвитку, оточити любов'ю та піклуванням. Водночас ми, дорослі, часто забуваємо про себе, відкладаємо власні потреби на потім. Але дарма. Піклуватися про себе вкрай важливо, адже діти, як маленькі барометри, дуже тонко відчувають та підхоплюють стан дорослих. Тому турбота про себе є важливим завданням для дорослих, які опікуються дітьми. У вас змінився апетит, погіршився сон, з'явились апатія та відчуття постійної втоми, нестачі енергії, можливо, почали частіше хворіти. Якщо ви відмітили декілька пунктів, це сигнал, що настав час попіклуватися про себе. Відкладати більше не можна. Але з чого почати? Почніть з режиму дня. Згадайте про повноцінний сон та збалансоване харчування. Додайте фізичну активність. Це допоможе вам зустріти стресову ситуацію в кращій формі. Наступний етап – спостереження. Протягом тижня фіксуйте стресові ситуації та речі чи справи, які допомагають повернути відчуття спокою, як от свіже повітря, музика, дзвінок близькій людині та інше. Створіть власну аптечку ресурсів. У ній можуть бути дихальні вправи, вправи на заземлення, медитації, візуалізації, а також прості речі, які допоможуть наповнитися енергією та відновити ресурси. Наприклад, ви можете випити кави, пограти з кошеням, переглянути фото яскравих моментів життя, обійняти рідних, помалювати карлюки, погуляти у парку, що завгодно. Запишіть у стовпчик 5 таких справ, те, що найкраще допомагає вам зосередитися та подолати стрес. Запитайте себе, що приємного я можу робити регулярно, аби піклуватися про себе і наповнюватися енергією. Включайте таку активність у щоденний розклад. Іноді буває так, що стратегії, які добре працювали раніше, припиняють діяти. Тоді між потрібними справами влаштуйте собі пасивний відпочинок. Нічого не плануйте, дозвольте собі полежати, послухати музику або просто подивитися з дитиною цікавий мультфільм, лежачи на дивані. Пам'ятайте, ви не можете змінити ситуацію, але ви можете покращити свій стан та зменшити рівень стресу, піклуючись про себе.